Вітаю, друзі, на YouTube-каналі футбольного клубу «Колос». Ну, а я традиційно зазвичай записую ці влоги з Ковалівки, звичайно, що з домашніх матчів. Ну а сьогодні у нашої команди виїзна зустріч проти Маріуполя. І це, друзі, Кубок України. Я зараз знаходжусь у місті Бориспіль, що недалеко від Києва. Саме цей стадіон буде приймати сьогоднішню зустріч. І знаєте, як називається стадіон? Стадіон «Колос». Особисто я не вірю в жодні прикмети, ну, така вже я людина, але мені здається, що щось в цьому є. Знаєте, «Колос» приїхав на стадіон і «Колос». Ну, а на цьому стадіоні зараз якраз приймає домашні матчі Маріуполь, але найвідомішою командою, яка тут виступає, є клуб «Колос», який виступає в дисципліні хокей на траві. Друзі, дивились ви колись взагалі матчі цього виду спорту? Я особисто, десь бачив, звичайно, але не так, щоб прям фанат. Якщо дивилися, обов'язково напишіть, як взагалі вам цей вид спорту. Настрій. Hello. Hello. Як настрій?
Отлично.
Ярослав Васильович Вишняк, наш головний тренер, вирішив сьогодні дати змогу гравцям, які не завжди потрапляють до основного складу, проявити себе у цій зустрічі. Як на мене, це геніальний хід, тому що саме в таких матчах люди, які нерегулярно потрапляють до основи, можуть про себе заявити, довести головному тренеру, що вони варті грати в основі. Тому я впевнений, що мотивації у цих хлопців, у більшості з них, сьогодні просто, пропоную поспілкуватися з коментатором сьогоднішнього поєдинку Дмитро. Розкажіть, будь ласка, які ваші враження від складів, які ви побачили, да, перед матчем? Що, можливо, вже заготували до трансляції, якісь цікаві факти, можливо, про команди дізналися і нам розкажете сьогодні на трансляції?
Я одразу можу сказати, да, я побачив стартові склади і зрозумів, що сьогоднішній матч буде навіть ще цікавішим, ніж я собі очікував. Чому? Тому що я бачу, що у Колоса дуже суттєва ротація в складі. У Колоса виходять в складі люди, які не провели жодного матчу, в тому числі в цьому сезоні, новачки. Тобто ми побачимо дебют легіонера команди на позиції центрального захисника, тому безумовно, да, до Каталіна сьогодні буде величезна увага, тому я думаю, що сьогодні можуть бути проблеми у Колоса, скажімо так.
Каталін Кукош. Ще трошки пізніше покажу вам його.
Чому? Тому що я бачу склад і настрій Маріуполя.
І я розумію, чому ротація така у Колоса, тому що наступний матч надзвичайно важливий для команди.
Угу.
Це серйозне випробування із Шахтарем. Я розумію, що тренер намагатиметься сьогодні здобути путівку в наступний раунд найменшою ціною, але бачачи Маріуполь вже протягом другого сезону, я хочу сказати, що ця команда проти сильних суперників, проти суперників, які є її подразником, вона дуже мотивована завжди. Це молода команда, дуже голодна до перемог, тому основа Маріуполя реально там просто сьогодні всі найкращі виходять в старті. І давайте так скажімо, експериментальний склад Колоса, це цікаво буде поглянути.
Угу. Ну і, панове, залишається декілька хвилин до початку поєдинку. Кубок України. Бажаємо успіхів нашим хлопцям та дивимось на цікавіші моменти.
Удар по воротах. Удар другим темпом. Головою Артем Гусов намагався зараз добити м'яч.
Ну, блін! Так близько було добивання. Вела, пусті ворота формально.
Зараз хороша передача на Мочевінського лівим флангом. Мочевінський до штрафного майданчика, передача і підключення Зубкова.
Ми пропускаємо перший гол, був простріл Маріуполя. Перший гравець пробіг повз м'яч, ну, якщо мені принаймні здається, здавалось так. А от на дальній штанзі гравець виявився не накритий ніким. Ну, ще грати нам дуже багато часу.
Через те Тепляков сьогодні виходить не на позицію лівого захисника, а значно вищий з лівого флангу простріл. Ковалівці вважаю слабким місцем в обороні. Зараз, до речі, атака із правого флангу. Іллін подає, Харжевський м'яч знімає. Удар Мілька! Дуже потужно! Караващенко парирує і добивання! Просто прогавили Салабая, 17-го номера.
Вадя! Вадь! Ну! Добий! Ну! Є! Красунчик! Гол не найскладніший, але дуже важливий зараз. Вадя Мілько приймає м'яч, завдає удару, кіпер відбиває перед собою, що є помилкою для голкіперів, да? Ну і Салабай зрівнює рахунок в цьому матчі дуже добре. Нам треба було 9 хвилин всього лише. 9 хвилин для того, щоб зрівняти рахунок.
М'яч зараховано. Антон Салабай зрівнює рахунок. Подача на дальню стійку і Караващенко, дістаючи м'яч рукою, переводить на кутовий. Подача на лінію воротарського майданчика. Удар по воротах повз.
Добре, добре. Добре, Ва. Ти вело паси видаємо, йо-моє. Ой, помилка голкіпера! Ну-ну-ну-ну, Вадя, перевір. Вадя! Ну, є!
У нас 1-1 після першого тайму. Маріуполь, Колос.
По моментам в першому, в принципі, все бачили. Шанси були, і штанга Мілька, і декілька разів не замкнули простріли, але головне, що є момент. І вони мають перетворитися у другому таймі в забиті м'ячі. Віримо, підтримуємо команду. Поїхали. Well. Давай, Вел, давай, красунчик. У нас заміни є в перерві. Гусел та Ільїн залишилися вже на лавці запасних, і замість них вийшли Цуріков та М'якушка. Ось він, до речі.
Передача на М'якушка, удар! Караващенко знову сейвить на позиції лівого інсайда вже сьогодні перебував. Зараз праворуч діяв М'якушко. І знову його дриблінг. Зверніть увагу, так, ну, Пуди. Тепляков. Розрізає пас на Мочевінського, удар Мочевінського по воротах. Горох рятує Колос. Каталін Кукош. Тріо центральних захисників Колоса зараз намагаються готувати цю атаку. Підключення Золотова. Передача на Безбородька. Безбородько класно опрацьовує м'яч, пробиває. Але на місці Ілля Караващенко
Можна. Можна. Ой-ой-ой.
зупинив цю атаку. Мельниченко, його удар. Биковський, Биковський прибирає, крутить у дальній кут. В процесі виконання цього технічного рішення змінив своє рішення. Удар Демченка зараз. Ну і це все. Це все в основний час нашого матчу, який переходить в екстра тайм.
Ну що ж, лунає фінальний свисток. Основного часу до цього матчу. 30 додаткових хвилин і потенційно можлива серія пенальті.
Дуже хорошому рівні, продовжує на цьому рівні перебувати. Атака Маріуполя, удар по воротах. Кукош. Невдала передача до чужого штрафного майданчика. Мілько на підбиранні, перший удар. Забирає м'яч Караващенко до рук. Подача! Безбородько під удар. Цурікова, удар дуже потужний. Так. Рефері піде дивитися зараз повтор.
Ні, ну це буде, звісно, несподівано, якщо зараз пенальті поставлять маріупольцям. Я, звісно, не проти.
Так. Пенальті.
Є пенальті, панове. З мого ракурсу не побачив, якогось очевидного фолу, принаймні. Але реф півтори хвилини дивився повтор, дивився момент. Скоріш за все. Вадя, Мілько, капітан команди. Закінчується перший овертайм. Спокійно.
Додатковий час 4 хвилини.
Вадя взагалі пенальтист, я не знаю, з таким досвідом, що люди стільки в футбол не грають, скільки він пенальті забивав.
Давай, давай. Є! Вадя! Ти що? Просто красунчик. Красунчик! Так тримати. 15 хвилин. Треба витримати другий екстра тайм.
Буде хороше рішення, пас на Махиню. Махиня із м'ячем. Позаду нього футболіст Колоса знаходить можливість на Лютюка віддати передачу над воротами, свистить м'яч. Бондаренко запалює свічку.
Ну, а тепер момент у наших воріт і теж якесь спірне зіткнення.
Так, рефері йде дивитися і цей епізод. Ну, я краще помовчу.
Панове, тут прям накаляється обстановочка, як так сказав би. Ну, реально дуже довго дивиться. Дуже довго дивиться. Блін, зараз такий може бути чумний сценарій, це просто жесть. Що нам поставили, ну, нам дали, вірніше, дати, пробити пенальті. Дивилися, блін, по півтори хвилини. Тут вже більше, ніж півтори хвилини дивиться реф.
Пенальті!
Ну, слухайте, у нашого дебютанта, голкіпера сьогодні просто прекрасний шанс зараз відбити цей удар. Давай, друже. Тягни, будь ласка, тягни. Це жесть. Це просто жесть. 2-2.
Колос у четвертому попередньому раунді Кубка України. Подача! Відбиваються у першому темпі. Зараз стійка! Стійка рятує Маріуполь. Насправді було в Чернігові. Цуріков! Болбат! Мілько! Зверніть увагу, Болбат підпрацьовує назад. Скидають під удар Биковському! Удар! І тащить м'яч Валентин Горох.
Що ж, панове, серія пенальті починається. Починатимуть її гравці Маріуполя. Поїхали. Кіпер був близький до сейву. Nice! Рожом! Це я називаю удари без шансів. В принципі, як і Мілько забивав наприкінці першого екстратайму. Під поперечину, як кажуть, почти в дев'ятку, йоу. Коротше, тут таке не береться, мені здається. Сейв, сейв треба.
Забиває, на жаль. Цуріков. Цуріков у нас буде виконувати другий удар з 11-метрової відмітки. Я боюся щось прогнозувати, казати щось, хто заб'є, хто не заб'є. Просто нам потрібна перемога. І все. А хто, як, скільки, то не настільки важливо. Нічого страшного, абсолютно нічого страшного, це тільки початок серії. Зараз ще Маріуполь має мінімум дві спроби, які він може згаяти. Здорово! Молодець. Молодець. І просто по центру. Ще просто по центру, боже ж ти мій. Ой. Здорово. Здорово, здорово, Ченко, молодець. Просто згадав. Є! Красавчик! Просто найкращий! Yes! Досвід, панове. Фу, ну я вже казав, коли він забивав ще другий гол в овертаймі. Ну що ж, у нас по 5 ударів минуло і 4-4 рахунок зараз. Вже відбувається зараз шостий удар. Незважаючи на те, що 2-2 рахунок по матчу, це буде просто фантастичний дебют, мені здається, для голкіпера. Давай. Давай, друже. Це було супер близько. Просто супер близько. Я чув, як він перчаткою, рукавичкою дістав до м'яча, але не зміг його переправити десь поруч зі стійкою. Такі емоції отримати під час матчу і в підсумку зараз просто емоцій немає ніяких. Ну, принаймні позитивних. Неймовірно прикро. Просто неймовірно прикро.
Насамперед, я вважаю, що потрібно забивати більше. З того, що ми створили, скільки моментів ми мали забивати. І закривати всі питання Не доводячи до додаткового часу.
Оці от два пенальті, які були призначені, обидва після перегляду ВАР. Якось вони вплинули, от там тактично, можливо, на команду після того, як ми отримали перший пенальті, да, реалізували його.
Тактично, то вони ніяк не вплинули. Просто що, моя суб'єктивна думка, що дуже багато перегляд вару займає часу, і ми більше дивилися вар, ніж грали в футбол. Дуже складно футболістам, вони тільки увійшли в гру, пішла атака, контратака, тут раз повернули момент, дивляться, і дуже довго, ну дуже довго просто. І якщо сумарно порахувати, скільки дивилися вар і скільки ми грали, то виходить, що ми, знову ж таки, ми більше дивилися, ніж грали.
Валентин сьогодні дебютував, як я вам казав вже раніше, в основному складі. Розкажи про свій дебют, от, які у тебе відчуття загалом?
Я дуже радий дебютувати за цю команду. Дякую хлопцям за таку чудову гру. Трішки нам не вистачило фарту, звичайно, але цілком дуже радий.
І, само собою, хочеться запитати, один сейв був надзвичайно потужний, це був вирішальний удар, да, п'ятий, здається, Маріуполя, ти його потягнув, я там ледь горло не надірвав собі. Загалом, от по ударам, можливо, зрозумієш, чого не вистачило, да, для того, щоб там десь якісь відбити?
Та, напевно, на мою думку, не вистачило трошки фарту. В принципі, вгадував угли, але не діставав трошки.
Угу. Загальні враження по матчу.
Та загалом враження чудові. Була важка гра. Не міг би сказати, що ми переважали дуже сильно, але цілком дуже важка гра була.
А ми на цьому будемо завершувати цей випуск. Дуже вам дякую за перегляд, дякую за підтримку, яку ви висловлюєте регулярно на наших соціальних сторінках, на Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі. Обов'язково, до речі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, аби стежити за перебігом подій у команді. Ну а наступний наш матч буде відбуватися у Ковалівці. І це буде матч проти донецького Шахтаря. Це чемпіонат України, УПЛ. Надзвичайно важливий матч, само собою, потужний суперник, чемпіон України минулого сезону. І під цей матч ми ще для вас запустимо цікавий конкурс, про який я обов'язково розкажу вам вже у наступному випуску. Влог буде матчу з Шахтарем. Ну а також в соціальних сторінках ви теж знайдете перед матчем, або вже коли розпочнеться матч, знайдете більше інформації. Дякую вам ще раз за підтримку. Разом вболіваємо за Колос, незважаючи на такі навіть прикрі поразки. Все одно продовжуємо вірити в команду. І дякую вам за вашу підтримку.